Золота колекція «Найкращі казки». Ганс Крістіан Андерсен. Дикі лебеді. В одній країні жив король. Було в нього одинадцять синів і одна донька Еліза. Та коли король оженився на злій королеві, вона не злюбила своїх прийомних дітей. Летіть на всі чотири сторони і дбайте про себе самі, сказала зла королева братам. І раптом усі вони перетворилися на одинадцять диких лебедів і з криком вилетіли з палацу. Дні йшли за днями. Ось минуло Елізі п'ятнадцять років, і вона вирушила на пошуки своїх братів. Цілий день блукала вона по полях та болотах, і, коли вже заходило сонце, побачила одинадцять диких лебедів у золотих коронах. Щойно посутеніло, лебеді скинули пір'я і перетворилися на прекрасних принців, братів Ельзи. Сестра одразу впізнала братів, кинулася до них в обійми. Вони сміялися та плакали від щастя, що нарешті зустрілися. Ми, сказав найстарший з-поміж братів, літаємо дикими лебедями, поки сонце стоїть на небі. А коли воно заходить, знову набираємо людської подоби. Живемо ми за морем. Тільки раз на рік дозволено нам прилітати на батьківщину. На жаль, завтра вже мусимо вертати. Уночі брати сплели сітку з вербової лози. Еліза лягла в неї, і щойно зійшло сонце, брати обернулися на лебедів, підхопили сітку дзьобами та знялися із сестрою високо під хмари.
Цілий день летіли лебеді, і незадовго до заходу сонця вони прилетіли до чудової країни. Знайшовши в лісі невелику печеру, брати залишили Елізу там, а самі полетіли. Уві сні дівчині примарилася фея. Братів можна врятувати, сказала вона. Бачиш кропиву? Така кропива росте біля цієї печери і на цвинтарях. Нарви кропиви та розімни на пряжу. З неї тобі треба виплести одинадцять сорочок і накинути їх на лебедів. Тоді чаклунство розвіється. Але з тієї хвилини, як ти почнеш цю роботу, і до того часу, поки її скінчиш, ти не повинна вимовити ані слова. Коли Еліза прокинулася, був уже світлий день. Дівчина вийшла з печери і узялася до роботи. Ніжними руками зривала вона пекучу кропиву, і руки її вкривалися пухирями. Босими ногами Еліза розминала волокно і пряла зелені нитки. Одна сорочка вже була готова, як раптом засурмили мисливські роги, і біля печери зібралися мисливці. Найкрасивіший серед них, що був королем тієї країни, підійшов до Елізи. Він ніколи не бачив такої красуні, як вона. Як ти потрапила сюди, прекрасне дитя? Запитав король, але Еліза тільки головою похитала у відповідь, адже їй не можна було розмовляти. Король посадив Елізу на коня, відвіз її до палацу та одружився з нею. Сліпуче прекрасна стояла вона в пишному вбранні, і весь двір низько їй вклонився. Король повів її в розкішні палати і показав двері до маленької кімнатки поруч з її опочивальнею. Кімнатка виглядала маленькою та нагадувала печеру, де знайшли Елізу. На підлозі була зв'язка кропив'яної пряжі, а під стелею висіла сплетена Елізою сорочка.
Тут ти можеш згадувати своє колишнє житло, сказав король. Тут і робота, якою ти займалася. Побачила Еліза дорогу серцю роботу і посміхнулася, кров припливла до її щік. Відтоді Еліза щоночі тихенько виходила з королівської опочивальні до потайної кімнатки. Та коли вона взялася вже на сьому сорочку, у неї скінчилася пряжа. Знайти потрібну кропиву можна було тільки на цвинтарі. Серце Елізи стискалося від страху, коли вона пробиралася вночі в сад, а звідти на цвинтар. На могильних плитах сиділи потворні відьми і витріщалися на неї. Але вона назбирала кропиви та повернулася до палацу. Лише одна людина не спала тієї ночі та помітила її – архієпископ. Уранці він розповів королю про те, що бачив, і Елізу оголосили відьмою. Хай судить її народ, сказав король. І народ присудив спалити відьму на вогнищі. Елізу відвезли в темне, вогке підземелля, дали під голову в'язку набраної нею на цвинтарі кропиви, а жорсткі пекучі сорочки мали слугувати їй ножем і ковдрою. Але кращого подарунка їй і не треба було, вона знову взялася до роботи. Всю ніч плела Ліза сорочки. Ще тільки починався світанок, а народ вже валом сунув дивитися, як спалюватимуть відьму. Навіть дорогою до, дорогою до місця страти Еліза не випускала з рук свою роботу. Біля ніг дівчини лежали десять сорочок, а одинадцяту вона плела. Раптом прилетіли одинадцять білих лебедів, всілися навколо неї по краях возу і залопотіли могутніми крилами.
Кат уже схопив Елізу за руку, але вона швидко накинула на лебедів кропив'яні сорочки, і всі вони перетворилися на прекрасних принців, і тільки в наймолодшого замість однієї руки так і залишилося крило, тому що Еліза не встигла докінчити останню сорочку. Тепер я можу говорити, промовила дівчина. Я невинна. І вона розповіла свою історію. Тут самі собою задзвонили в місті всі дзвони, злетілися незліченними зграями птахи, і до палацу рушив такий похід, якого ще не бачив жоден король.